Старий рік минає, старий рік минає, Путін вже здихає, Путін вже здихає. Ой, Боже мій Боже, ой, Боже мій Боже, Україна переможе, Україна переможе. Згори та Росія, згори та Росія моя, і всіх мрія моя, і всіх мрія. Дорогі українці, гарно весело справити Новий рік, щастя, Божого благословення, миру в новім році і на все життя, перемоги. З повагою ваш найкращий народний артист України Андрій Мацевко. Слава Україні!